Дорогі друзі, ми добре розуміємо, де діти, там майбутнє. І це ще краще розуміє наш ворог. І тому на окупованих територіях вони відправляють дітей в свої табори, дають їм вишкіл військовий і забороняють їм читати українською мовою, і навпаки налаштовують їх на те, щоб вони були потім яничарами, манкуртами і несли ідеї російської пропаганди, імперські ідеї. Знаючи це, ми повинні особливу увагу приділяти дітям і допомозі їхньому становленню. Це становлення патріотів, це становлення людей, які люблять свою батьківщину, українську культуру, знають українську історію, читають літературу і мають це як найдорожчий скарб своєї свідомості. Хай Бог допоможе при початку навчального року всім зрозуміти важливість тої діяльності, яку ви будете вести, і призвести до того, щоб наші діти були нашим майбутнім.